М, прийшла в сад. Щось скучно, тільки одною рвати яблуко. Може познімати? О, всім привіт! Ви знаєте, де я зараз? Я в своєму саду і зараз буду скоро на городі. Треба тільки яблуко якось дістати, а то сьогодні без яблук сиджу. Так. Я спершу йду на город. Зараз я вам покажу все, що у мене росте. У мене багато чого росте. І буде цікаво. Так. Попри ці ще малини треба пройти. О, все. Ми вже з вами зайшли на город. Тут в мене росте полуниця, та правда щось її нема. Поки що. Ой, яка полуниця? Зараз тільки середина вересня. Подивіться, який в мене перець гарний росте. Він солодкий, це не чилі. Треба тут все пополоти навколо нього, тому що зараз я як е, в ак- бамбуковому лісі. У нас вже скоро буде капуста. І ми ще вчора з мамою і з моєю бабусею попололи моркву і капусту, і буряк. Бачите, як гарно ми все попололи? Трохи залишилось. А ні. А хочете прикол? Я знайшла в себе там, де ростуть кабачки, я вам скоро це місце покажу. Таке. На що вам це подібно? Напишіть в коментарях. Мені це подібно або на голову гуски, але більше е, на лебедя. І всі разом! Лебеді, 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 лебеді кохання. Дивіться, яка краса. Бачите, там далеко є жовте поле. Це не пшениця. Здогадайтеся. Хто здогадався, що це соняшник, напишіть в коментарях, я сказала або сказав, що це соняшник. Скоро ми підемо до них і подивимося, які вони за красиві близько. Пішли, я вам покажу, з чого моя мама колись в дитинстві робила ляльок. Кабачок бере. Е, дивіться, з чого моя мама робила? Вгадайте, це кукуруза, так чи ні? Кукуруза. В ній є кукуруза, але вона ще не достигша. Добре.
Бачите, в кукурузи є таке, як волосся. То воно може бути будь-яке: жовте, коричневе, чорне. І з цього моя мама робила Барбі та різні іграшки, які їй впадали в голову. Так, дивимося, як тут. Або я придумала, можна з цілої зробити. Ла-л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 а. Дивіться, ну чим не Барбі, тільки трохи обскубане. Дивіться, я вам вже показала кабачок в вигляді якогось лебедя або гуски, качан Барбі обскубана. І <laughs> зараз ще покажу вам красив, <laughs> красивого ведмедя з картоплі. А тут ще якийсь жучок поселився. Давай ми з тобою подружимося. Жучок. Якийсь ти не говориш зі мною. Тоді я тебе назву Вуйко Андрій. А тебе <laughs> назву Барбі обскубінна. Профіль так, ніби дійсно ведмідь. З жуком на морді. Дехто з вас думає, що в місті краще, тому що більше цікавого, більше розваг, більше робот. А насправді і в селі добре, тому що дивіться, як тут красиво. Можна всюди щось знайти цікаве. Я теж живу в місті, але обожнюю приїжджати в село. Я вам обіцяла показати місце соняшників. І ми якраз туди йдемо. Ой, ті буряни! Ми вже близько. І зараз ви побачите ближче цю красу. Букет би зірвати, ну, часу нема. Треба йти до соняшників. Бачите, там вже достигший соняшник, один однесенький. Яка ж все-таки багата і красива наша країна.
Здалеку здається, що це вода, а насправді ні, це квіти. Якщо ви думаєте, що це буряни, ні. Це достигша соя. Подивіться, ми прийшли! Соняшники! Красивий. А тут так бджіл багато. Ні, я краще біжу звідси назад. О, зараз буде красива фотосесія. Що говориш? А, що говориш? Бджіл багато. Ні, я бджіл не боюсь. Вони не кусають. Кусають? Я втікати звідси? Та ні, я битися вмію. Що говориш? Ні. Ми так бачу, до вечора будемо говорити. Ну, нічого. Я така довольна, що прийшла до соняшників, тому що вони такі красиві. Та й фотки були гарні. Бувайте, мої соняшники, до зустрічі! А я полетіла! Я забула про біг! Я сьогодні майже не бігла. Дивіться, навіть гриби можна знайти посеред поля. Но чіпати їх не можна, тому що вони можуть бути отруєні, наприклад, поганка або мухомор білий. Подивіться, яка морква. Зараз я буду її витягати з землі і вам це покажу. Так, друга пуля. Ми її садили, пололи, і в нас дуже гарний урожай виріс. Ого, яка велика. Всі хором сюди. Мої руки йдуть. Великим хором, хором, ой, хором, хором, хором. Раз, чотири моркви.
Тоже велика. Гей, гей, сусіди! Дивіться, яка в нас морква гарна виросла! Подивіться, скільки я перцю нарвала. Червоного, солодкого с- і смачного. Надіюсь, вам сподобався мій блог про село. І напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що вам більше подобається, село чи місто. Мені і то, і то. І ще напишіть мені в коментарях, про що ви ще хочете, щоб я зняла своє відео. Па-па!